Ну що, друзі, за старим стилем сьогодні стрітення. Оце так зустрілася зима з весною. На дворі вже дощ іде, і Рольф ганяється. А я йду вправлятися. Вправлятися я йду сюди, у цей двір до мами. Видно вам? Здається, видно. Дивіться, як хуртовина по полю гуляє, бачите? Я вам спеціально приблизила, щоб було видно. Гляньте, видно? О, тепер вже файно видно. Зараз трішки менше, то була така сильна. О, ось дивіться в цю сторону. Усім доброго ранку, хорошого дня, здоров'я, позитиву і всього вам найкращого. А це ось мій сад звідси. Там ось все яблука, абрикоса, просто абрикоса, то груші, сливи, малини. Малинники в мене великі, тож працювати буде біля чого. Головне, щоб розпогодилось. Камера не передає, як воно файно. Що ж, дивіться, сьогодні немає морозу і всі квіточки повставали. Краса! Що? Я хотіла зазняти, як та живіт шевелиться. А воно заспокоїлося, да. Хто там заспокоївся?
Бачите? Ось тут. Бачите? Дивіться. Бачите, бачите? А це моя красуня Іришка така. Красуня. Да. Бачите, така файна дівка. Що, друзі, поставила смажити ось таке сальце, я на нього кажу цицьковина. Ось, я люблю жирненьке. Взагалі сало люблю. Якщо я смажу свіжину, то в мене сала більше, ніж м'яса. Ну, я така. Тут в мене вариться рисова каша а-ля плов із домашнім бройлером. Сьогодні в мене тут круглозернистий рис. Я його не люблю, звісно, але який вже є в домі, такий варю. Тож смачного всім! Ну що, ось так виглядає моє сало. Що ви думаєте? Я люблю так брати сало прямо нігтями і відразу до рота. Так я тоді роблю. Смакота. Такий плов у мене з домашнім бройлером. Не плов, а каша. Бачите, моркви було багато. Буду зараз шукати, бо доня замовила багато моркви. Ось така кашка в мене отрималася. Камера не передає, він жовтіший, але камера показує, що він зовсім білий чомусь. Що, нарізала Тоні ківі, поклала, ось, зараз занесу, нехай куштує, тому що я настільки чула, що в ківі набагато більше вітамінів С, ніж у цитрусових. Тож несу, хай смакує. Салат дали. Шматок пекінки, суміш зелені, шматочок перчику, по томатики і заправочка. Сьогодні без фети, фета скінчилась, треба купити. Смакота. Ну що, сусіди топлять, дивіться, який рівний дим іде. Рольфа! Рольфа! А ну, стрибай, а ну, стрибай, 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 стрибай.
Стрибай, не видно. Давай, стрибай, стрибай. Давай. Та що ж ти крутишся? У мене аж голова закрутилася. Да. Що крутилось, що крутилось? Де ти там? Де ти там? Де ти там? Де ти там? Лежанка ось тут утоплюється плитою. Бачите, з цього боку. Ось це. А піч то піч, це не одне й те саме. Ось обіцяла показати, що таке лежанка. Ось це груба. Бачите, вона отоплюється з тієї сторони, там плита. А ось ця ось лежанка, вона теж тепла. Бачите, на ній можна лежати, спати. Вона тепла.